Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Юрій Михайлович працював хірургом у пологовому відділенні міської лікарні. Він мав особливий талант, вміло допомагав жінкам у найскладніших випадках, коли від його рішучості і холодної точності залежали дві долі одночасно. Ще в інституті викладачі помічали його хірургічний хист і пророкували блискуче майбутнє. Можливо, якби він почав працювати одразу після випуску, без жодних зволікань, то давно вже очолював би відділення, мав би власну команду та ім'я, відоме в усьому світі. Але раннє, і, як йому здавалося тепер, необачне одруження змінило його життя. Зовні все виглядало цілком пристойно, чимало знайомих вважали його шлюб цілком вдалим. Віка була справжньою красунею, із гарної, забезпеченої родини, до того ж донькою головного лікаря тієї ж самої лікарні. Здавалося б, доля подарувала Юрію і любов, і підтримку, і певні кар'єрні перспективи. Усі були певні, що тесть допомагатиме молодому зятеві, протегуватиме йому, відкриватиме всі двері. Проте сам Юрій вважав зовсім навпаки. Василь Іванович радше гальмував його професійне зростання. Робив це під виглядом турботи, наставництва, надмірної опіки, якої Юрій не потребував і яка дедалі більше його дратувала. З часом це гнітюче відчуття накопичувалося. Він почав ловити себе на думці, що сумнівається не лише у виборі професійних шляхів, а й в самому шлюбі. Їхнє подружнє життя з Вікою дедалі менше скидалося на щасливу сім'ю. Дружина була юна, гарна, але надто розпещена, легковажна та зосереджена виключно на власних бажаннях. Її байдужість до його проблем і роботи ображала. Юрій намагався говорити з нею, шукати спільну мову, пояснювати, що його турбує, але розмови закінчувалися сварками або зневажливим сміхом. А що не так? Могла спалахнути Віка, навіть тупнувши ногою. Я ж вийшла за тебе заміж, коли ти ще був студентом, пам'ятаєш? І досі живу з тобою, хоча у мене завжди було безліч шанувальників. І зараз будь-який не відмовився б стати моїм чоловіком. Але я твоя дружина, і я це ціную. Віко, але наше життя йде якось не так, і мені все частіше здається...
Що саме? Що ти вже придивився іншу? Миттєво спалахувала вона. Може, ту медсестричку з твого відділення? Запам'ятай, якщо батько дізнається, що ти водиш інтрижки, я тобі не заздрю. Він не дозволить принижувати його єдину доньку. Юрій бачив, що жінка говорить серйозно, і, можливо, саме тому тесть так пильно стежив за його життям. Боявся, що зять кине його доньку, адже статус заміжньої жінки ще якось втримував Віку від остаточного занурення в безтурботні розваги. Вона не прагнула ані вчитися, ані працювати, дітей теж не хотіла і не уявляла себе матір'ю. Якщо Юрій піде, хто зна, кого вона приведе в дім і яке життя почне вести. Та попри всі ці думки, серйозно про розлучення він ніколи не міркував. Так йому було боляче, що сімейне життя не таке, як він мріяв. Але він вірив, що в кожній родині бувають труднощі, і завдання чоловіка – допомогти дружині виправити її поведінку, а не тікати. Гніву Василя Івановича він не боявся, адже мав власні принципи – одружитися треба раз і назавжди, берегти родину, любити дружину, навіть коли складно. Інші жінки його не приваблювали, часу на інтрижки в нього не було, він працював зранку до ночі, а в душі залишався зовсім не ловеласом. Він і справді вважав Віку своїм першим коханням і часто повторював їй це, навіть коли між ними спалахували сварки. І то була правда, якщо не брати до уваги тих далеких дитячих спогадів, від яких він ніяк не міг позбутися вже багато років. Тоді маленький Юрко щоліта приїжджав у село до бабусі, і саме ці поїздки були для нього справжнім святом, світлими островами щастя, до яких він потім повертався подумки протягом усього року. Свіже повітря, ліс, пташиний спів на світанку, річка, що виблискувала сонячними іскрами – все це допомагало йому набратися нових сил на цілий рік. Він бігав босоніж полем, ловив бабок та метеликів, грався із сусідськими дітьми. Але одного разу ця літня свобода ледь не коштувала йому життя. То був спекотний липневий день, коли Юрко вирішив самостійно покататися на старенькому човні, прив'язаному до верби. Хлопчик розгойдав човен, і раптом течія перекинула його. Юрко, який умів плавати хіба що по собачому, та й то на мілині, раптом опинився серед річки, де вода була глибока і стрімка. Паніка стискала груди, він ковтав воду і відчайдушно бовтав руками, намагаючись втриматися на поверхні. З кожною секундою сил ставало менше. Ймовірно, все закінчилося б трагічно, якби саме тієї миті не з'явилася вона, відчайдушна дівчинка, на вигляд його ровесниця, яка саме перепливала річку наспір.
Вона плила впевнено, мов справжня риба, і коли побачила Юрка, миттєво змінила курс. Її маленькі, але сильні руки міцно підхопили його, тримаючи голову над водою, і тягнули до берега. Юрко майже знепритомнів, наковтався води, а серце калатало, наче хотіло вискочити. Дівчинка виявилася не лише чудовою пловчиною, а й знала прийоми надання першої допомоги потопаючим, і привела хлопчика до тями. «Ну що, передумав помирати?» – весело запитала вона, коли він почав дихати рівніше. «Вчися краще плавати, або ж тримайся від води подалі». Юрко тільки кліпав здивованими очима і дивився на свою рятівницю. Вона здавалася такою сміливою, майже дорослою, з посмішкою повної впевненості. Він розгубився і навіть не спитав її імені. В пам'яті залишилися лише її блакитні очі, що сяяли від азарту, веснянки на кирпатому носику і тонкий довгий шрам, що тягнувся від коліна до стегна. «Відпочивай, приходь до тями», – сказала вона, підводячись. «А мені назад потрібно». «Як це назад?» – прошепотів Юрко. «А так, у нас же умови спору, туди й назад. І не хвилюйся, зі мною нічого не трапиться. Я ще чемпіонкою стану. Колись прочитаєш про мене в новинах», – засміялася вона і, не вагаючись, знову стрибнула у воду. Ось і вся історія. Навряд чи це можна назвати першим коханням, але саме цей випадок залишив в його душі теплий слід. Юрій ніколи не забував тієї дівчинки, її сміх, очі, веснянки, шрам. І навіть у дорослому віці йому снилося, як він тоне, як рятівні руки підхоплюють його та тягнуть до берега, даруючи другий шанс. Повернувшись до села після тієї пригоди на річці, маленький Юрко не знаходив собі місця. Його розпирало від бажання дізнатися, хто ж була та відчайдушна рятівниця. Він розпитував бабусю, сусідських дітей, старших чоловіків, що сиділи на лавці біля крамниці. Та ніхто нічого не знав. Принаймні так йому відповідали. Приблизно одинадцять років, плаває, мов риба, і шрам на нозі, ось тут, повторював Юрко. Ой, який там шрам, сміялися дорослі, тут у кожного шрамів повно. То з велосипеда впав, то на річці порізався, то з груші гепнувся, і плавають усі, як ті видри. Але якщо тобі вже якась дівчинка так сподобалася, треба було відразу свататися. Відтоді за Юрком закріпилося глузливе прізвисько – наречений. Спершу він сердився, червонів, ображався, а згодом взагалі перестав розпитувати про загадкову рятівницю, аби зайвий раз не ставати об'єктом насмішок.
Та все одно думка про неї не покидала його голову. Він часто, лежачи ввечері, дивився на темну стелю і згадував ті блакитні очі, мокре волосся, веснянки на носику і тонкий шрам на засмаглій нозі. Час минав. Юрій дорослішав, але образ тієї дівчинки залишався в його пам'яті, немов перший промінь кохання, який з'явився раніше, ніж він встиг усвідомити, що таке любов. Навіть у зрілому віці він іноді ловив себе на думці, що мріє про зустріч з нею. Дивна річ, згадка про цю дитячу історію викликала в ньому тепло і спокій. Заради такої зустрічі він міг би відмовитися від багатьох речей у житті, але шанс знайти когось, кого бачив лише кілька хвилин у дитинстві, здавався майже примарним. Саме тому Юрій навіть не помічав, як холоднішали його стосунки з Вікою. Вона не переймалася можливістю його втратити, а він тим паче. Та життя підкидало йому інші тривоги, не лише сімейні. Робота хірурга в пологовому відділенні не дозволяла розслабитися. Кожен день був випробуванням, кожна зміна могла принести несподіванку. Одного разу до них привезли породіллю просто з вулиці, бліду, змучену, без документів і навіть без обмінної картки, яку вагітним наказано мати при собі завжди. Сумнівів, що ось-ось почнуться пологи, не було. Її швидко оглянули в приймальному покої, зробили експрес-аналізи і побігли до Юрія. «Юрію Михайловичу, кесарів розтин», – сповістили медсестри. У неї погане згортання крові, а плід великий, передлежання неправильне. «Операція обов'язкова?» – запитав він, насупивши брови. «Інакше ризик для обох. Вона ж каже, що жодних обстежень не проходила». Юрій замислився лише на мить. «Ні, спочатку спробуємо природні пологи. Ми ж нічого про неї не знаємо. Ризик операції занадто великий. Ірино Володимирівно, ходімо, це наш випадок». Найдосвідченіша акушерка кивнула та пішла за ним. Разом вони зробили, здавалося б, неможливе. Змінили положення плода, допомогли жінці народити без кесаревого розтину. Малюк закричав, оголосивши світові про своє народження, а мати, втомлена й бліда, розплакалася від щастя. Тільки коли все минуло, Юрій помітив на її нозі довгий знайомий шрам. Це був той самий малюнок, що відбився в його пам'яті ще з дитинства. Він поглянув на її обличчя, трохи кирпатий ніс, веснянки, блакитні очі, тепер осяяні сльозами радості. Він не сказав ані слова, лише тихо подумав: отже, я теж віддячив за свій порятунок. Може, так і мало бути.
У лікарні панувало пожвавлення. Всі вітали Юрія, тиснули йому руку, хвалили за майстерність і холоднокровність. Адже він врятував дві душі – і жінку, і її немовля. Але, як це часто буває, за хвилинами слави прийшли й неприємності. Про цей випадок дізнався Василь Іванович. Завідувач відділенням, суворий та прискіпливий, одразу викликав зятя до свого кабінету. «Скажіть-но, Юрію Михайловичу», – звернувся він офіційним, навіть холодним тоном, – «чому ви вирішили так ризикнути? Ви ризикували здоров'ям пацієнтки, її дитини і своєю власною кар'єрою. В неї ж були прямі показання для кесаревого розтину». У жінки вкрай погане згортання крові, спокійно пояснив Юрій. Операція в такому випадку могла закінчитися трагічно, а так ми змінили положення плода і пологи пройшли без ускладнень. Та це ж диво, що все обійшлося, не вгамовувався завідувач. А якби сталося найгірше, ви подумали про наслідки, про лікарню, про себе, про мою дочку? Ти що, хочеш, щоб Віка була дружиною засудженого лікаря? Але ж нічого не сталося, відповів Юрій, намагаючись залишатися спокійним. Я діяв так, як підказували знання та досвід. Проте Василь Іванович лише махнув рукою, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. Наступного дня Юрій знову зайшов до палати своєї особливої пацієнтки. Там панувала тиша. Немовля спало в колисці, а мати сиділа поруч. Побачивши лікаря, вона одразу підвелася. «Лікарю, я так вам вдячна», – сказала жінка, і в її очах блиснули сльози. «Мені розповіли, що саме ви врятували мене». «Не перебільшуйте», – тихо відповів Юрій. «Це моя робота. Хоча, якщо чесно, мені здається, що я щойно віддячив вам за те, що колись і ви врятували мене». Він коротко розповів їй про той далекий літній день, коли мало не потонув, і як дівчинка зі шрамом на нозі витягнула його на берег. «Я ж тоді так злякався, що навіть не спитав вашого імені», – усміхнувся він. Потім довго шукав, розпитував людей, але так і не знайшов. «А я згадала вас», – тихо промовила жінка і витерла сльозу. «Я тоді гостювала в бабусі. Через два дні після того випадку бабусі не стало, і батьки забрали мене в місто. Більше я там ніколи не була. І чемпіонкою не стали», – намагався підбадьорити її Юрій, бо бачив, як вона знову засумувала. Хоча, мабуть, це вже не головне. Скажіть краще, як вас звати?
«Тетяна», – відповіла вона, – «а щодо документів, це довга історія. Та літо було останнім по-справжньому щасливим. Батьки мали власний бізнес, я займалася спортом, мала великі плани. А потім все пішло шкереберть. Постійні сварки, нерви, і зрештою вони загинули в автокатастрофі». Тетяна відвернулася, притискаючи подушку до обличчя. Юрій бачив, як напружилися її плечі, як важко їй згадувати минуле, але не перебивав, дав їй час і мовчки стояв поруч, відчуваючи, що ця зустріч змінила щось і в його власній душі. «Співчуваю», – тихо промовив він, – «то вас віддали до дитячого будинку?» Тетяна гірко всміхнулася. Було ще гірше. У мене з'явився опікун. Хоча тепер, думаю, краще б у притулку жила. Тоді я була зовсім дурненька, вірила, що він хоче мене врятувати від самотності, від страшного слова «сирітство». А він... Тетяна замовкла на мить, наче набиралася сил, і продовжила. Він був колишнім компаньйоном мого батька і взяв мене не з жалю, а заради грошей. Йому потрібен був доступ до всього, що залишили батьки. Вдочерив мене, щоб спокійно розпоряджатися спадщиною до мого повноліття. Після того її життя втратило будь-який смак. Про спорт, про змагання, про мрії навіть не могло бути й мови. Він не хотів, щоб дівчинка була в когось на очах, і навіть до школи її не пустив, перевів на домашнє навчання. Власний дім перетворився на тісну клітку. Вона жила під наглядом, не осмілювалася перечити йому. І тому навіть зраділа, коли одного дня опікун оголосив: «Не можу ж я тебе годувати все життя, ти вже доросла, час виходити заміж». Тетяна сприйняла ці слова як звістку про визволення. Нареченого вона майже не знала, бачила всього кілька разів до весілля. Він не був ані молодий, ані красивий, дивився на неї з холодною відчудженістю, а часом навіть з прихованою насмішкою. Але дівчина була певна, жити з будь-ким краще, ніж із тим, кого вона вважала батьком. І, погодившись на шлюб, потрапила з однієї в'язниці в іншу. Дуже швидко вона зрозуміла, що цей шлюб був вигідний і опікуну, і її чоловікові. А ось для неї він став справжнім випробуванням. Спершу Тетяна чесно намагалася викликати в собі хоча б теплоту до чоловіка, але все було марно. Він сприймав її виключно як свою власність. Коли ж вона завагітніла, сподіваючись, що це змінить їхні стосунки, все стало ще гірше. Чоловік почав пити, зникати з дому на кілька днів, повертався злий і зривав зло на ній. Тоді Тетяна наважилася на відчайдушний крок – втечу. Гірше вже не буде, переконувала себе вона.
Жінка знімала кімнати, реєструвалася в готелях на своє ім'я, користувалася банківською карткою і дуже швидко була знайдена. Чоловік силоміць повернув її додому, відібрав паспорт та всі документи. «Не для того я на тобі одружився, щоб ти тікала», – сказав він, дивлячись холодними очима. «А для чого?» – не витримала вона. «Для статусу», – нахабно відповів той. «Одружений чоловік виглядає переконливіше, тож сиди вдома і не висовуйся». Але Тетяна не здалася. Її рішучість лише зросла. За допомогою їхньої покоївки вона втекла вдруге, цього разу без документів і без речей. Жінка потроху допомагала Тетяні, приносила їжу, ліки, допомагала грошима. Але розумієте, завершила Тетяна свою розповідь, тихо опустивши голову, так довго тривати не могло. Я або мала здатися, або почати боротися за своє життя по-справжньому. Її голос зірвався, і вона замовкла. Під час перебування в пологовому будинку Тетяна розповіла всю історію Юрію, який часто заходив до палати провідати їх разом з дитиною. Поступово вони ставали один одному ближчими. «Оце так», – зітхнув він одного разу, коли вона закінчила розповідь. «Але нічого, ми щось вигадаємо. Не знаю ще як, але я не залишу тебе наодинці з цим. Ти ж мене колись врятувала, пам'ятаєш? Я тобі вдячний на все життя». Його голос звучав твердо, хоча в погляді ще ховалася тривога. Тетяна дивилася на нього мовчки, а очі її повнилися сльозами. То було перше тепло та підтримка, які вона відчувала за багато років. Але їхню розмову випадково підслухала медсестра Марина, яку за очі звали Голкою, за її гострий язик і любов до пліток. Вона не втрималася і одразу помчала до завідувача. «Василю Івановичу, знаєте, що я дізналася?» Майже пошепки, але сяючими очима випалила вона. «Ця наша без документів зовсім не якась безпритульна. Вона багата спадкоємиця і, здається, від чоловіка втекла». Завідувач, що саме переглядав звіти, підняв голову і замислено стис губи. «Молодець, Голко», – кивнув він, – «але дивися, нікому більше». «Та ви що?» – образилася Марина. «Хіба я комусь? Тільки вам». Коли вона пішла, Василь Іванович довго сидів, дивлячись у вікно. Ситуація ставала цікавою. У його відділенні перебувала жінка, яку розшукують чоловік та відчим. Люди непрості і досить впливові. Він швидко уявив, як із цього можна отримати вигоду. Телефони потрібних людей знайшлися без особливих труднощів, і вже за годину він розмовляв із відчимом Тетяни. «Я знаю, де вона», – спокійно сказав Василь Іванович. «Ви отримаєте свої гроші», – пролунало у слухавці. «Завтра ж приїдемо з її чоловіком і заберемо Тетяну».
У цей час Юрій, повернувшись додому після зміни, застав зовсім іншу картину, яка миттєво відсунула всі думки про Тетяну. В їхній подружній спальні на широкому ліжку лежала Віка в обіймах незнайомого чоловіка. Він застиг на порозі, немов від удару, і тільки коли дружина спокійно підвела голову та запитала: «Ти чого так рано? Ми тебе ще не чекали. І не роби таке здивоване обличчя, незручно перед сторонніми». «Забирайтеся обоє», – різко вимовив Юрій, стримуючи гнів. Віка підвелася, демонстративно поправляючи волосся. «Ти що, хочеш мене вигнати?» – запитала з удаваним подивом. «Так, не хочу бачити тебе в цій квартирі, і забери свого гостя», – вказав він на коханця, який, червоніючи, швидко одягався. «Ну, добре», – вигукнула Віка, розгнівано блиснувши очима. «Я піду, тільки дивись, щоб ти сам про це не пошкодував». Вона майже одразу побігла до батька і виклала йому все, але так, що виглядала мало не жертвою, нещасною ображеною дружиною, яку безпідставно вигнали. Василь Іванович не збирався проковтнути образу мовчки. Вже наступного дня він з'явився у квартирі зятя з претензіями. «Юрію, ти зовсім розум втратив?» – з порога гримнув він, не сідаючи. «Хіба можна власну дружину викидати з дому, як якусь зайву річ?» «Дружину?» – холодно всміхнувся Юрій. «Я виганяв не лише її, і якби ви знали, що я застав, і знати не хочу», – рішуче відрубав тесть, гупнувши кулаком по столу так, що посуд підстрибнув. У сім'ях трапляється різне, але треба вміти пробачати. Не все, Василю Івановичу, спокійно відповів Юрій, хоча в очах спалахнув гнів. Є речі, які не пробачаються. Якщо ви вважаєте нормальним те, що сталося, то я з вами категорично не згоден. Тесть звузив очі. Отже, ти збираєшся розлучатися? А чи не подумав ти, що після цього в нашій лікарні ти не працюватимеш? І взагалі, про медицину можеш забути. Я подбаю, щоб твою характеристику прочитали там, де треба. Юрій гірко всміхнувся. Ось як. Тоді і мені є що розповісти. Наприклад, про те, як ви разом із вашою улюбленою Мариною торгуєте дефіцитними препаратами. Він давно знав про темні справи тестя, але мовчав, не хотів руйнувати родину. Але тепер, коли родини фактично не було, йому не було і чого приховувати. Проте Василь Іванович не злякався. Тільки спробуй, у мене влади в десять разів більше, ніж у тебе, і зв'язків достатньо. І не мрій про розлучення, я цього не допущу, а твій компромат – сміх один. Побачимо, спокійно відповів Юрій, але в голосі його прозвучала крижана рішучість.
Наступного дня в лікарню приїхали відчим та чоловік Тетяни, аби забрати її силоміць. Вони прибули підготовлені, мали довідку від знайомого лікаря про те, що жінка нібито втратила розум під час вагітності і тепер становить небезпеку для новонародженого. Сподівалися, що завідувач підтримає їх і допоможе оформити передачу жінки під опіку. Вони навіть щедро віддячили Василю Івановичу за сприяння, але на них чекав неприємний сюрприз. Юрій не жартував, він подав офіційну заяву до поліції про розкрадання медикаментів у лікарні. І тепер Василь Іванович був зайнятий власними проблемами, обшуками, допитами, паперами. Йому було не до вирішення й долі якоїсь неблагонадійної породіллі. Довідка про її психічний розлад не справила на правоохоронців жодного враження. Тетяна, користуючись затримкою, встигла написати заяву, в якій виклала усе, як її утримували силою, як відібрали спадщину, як змусили до шлюбу. Історія викликала гучний резонанс. Справедливість нарешті почала брати гору. Тетяні вдалося через суд розлучитися з чоловіком, відсудити спадщину і повернути те, що належало їй за правом. А Віка? Вона раптом зрозуміла, що втрачає не лише чоловіка, але й вплив свого батька, котрий тепер сам потребував захисту. Вона спробувала помиритися з Юрієм, навіть просила вибачення, але він лишився холодним. Тепер він бачив чітко: ці роки, прожиті поруч із чужою людиною, були помилкою. І саме Тетяна допомогла йому це усвідомити. Її присутність, її тиха сила, її готовність боротися за себе повернули Юрію віру в те, що життя може бути іншим. Оформлення розлучення ще чекало попереду, та й Тетяні потрібно було владнати безліч справ. Але головне вже сталося – вони знайшли одне одного. Коли жінку з сином виписали, Юрій забрав їх до себе. Дім, який раніше здавався порожнім, раптом наповнився теплом і дитячим сміхом. А через півроку вони розписалися. Тихо, без гучних застіль, лише в колі найближчих людей. І вперше за довгі роки чоловік відчув, що вдома його чекають, що він потрібен і коханий. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.